Дивіться, яке гарне сьогодні небо. Таке оранжеве-оранжеве. Та-дам!
Всім доброго раночку.
<laughs> Так, пів п'ятої ранку Віка вже сперлася якогось милого. Не спиться дитині сьогодні.
Але диви, яка краса.
Та, бачиш, зато не дарма проснулась так рано.
Але камера цього все рівно не передає.
Такий у нас сьогодні, друзі, був красивий схід сонечка. Це, до речі, плюси рано вставати, тому що бачимо кожного дня таку красу. І на сьогодні в мене плани простенькі, хочу прибрати у квартирі та приготувати щось їсти. А далі ще, якщо, звісно, встигну, ще я хотіла оновити свій манікюр, тому побачимо. І ще хочу вам показати свою шкіру обличчя. Ось набагато стає краще, все тільки ось облазить, злазить шкіра, а так, в принципі, вже більш-менш окей. Вирішила трішечки поперебирати речі на поличках. Дивіться, скільки в мене є іграшок від кіндерів. Звичайно, це ще не всі, тому що деякі у Віки, деякі я дарую Алісі, ось такі, типу, зовсім дитячі кілечка, а деякі збираю. Але якщо справ... насправді не знаю потім, що з ними робити, тому що, знаєте, і з собою їх тягнути не буду, і якось викинути рука не піднімається, тому навіть не знаю. Сьогодні такий кулінарний день. Ось запікається картопля, я її розрізала наполовину, всередину дала цибульку, болгарський перець і замотала фольгу. Так, далі це в нас тушена капуста в меню. І ще зварганила ось такий супчик, просто з макаронами, тут різні букви. Супчик називається ось так. <laughs> Супчик швидкого приготування. Це мені мама таке з Німеччини привезла, просто на пробу. В кип'яток засипати ось цю, цю суху штуку і все. І через вісім хвилин виходить такий супчик. Спробували, ну, типу таке, воно мені щось нагадує, типу мівіна. Щось такого. І далі це у мене ще ось такий салатик зробила. Тут куряче філе, яйце, ананас і кукурудзка. І трішки майонезу. До речі, дуже смачний. Ось таке у нас сьогодні меню. Дивіться, які соковиті ці апельсини. Ми якраз видавлюємо сік, і зараз я вам покажу, скільки з одного апельсину виходить соку. Ось спеціально взяла такий прозорий стакан, тому що ми ось видавлюємо собі в чашки. Зараз вам хочу показати. І так, перша половинка. Але, до речі, вони дуже кістляві. І друга половинка. Мені здається, десь має бути півстакана, правда? Мені аж самі цікаво. Бачу. І так. Беремо і переливаємо.
Та я майже вгадала. Не майже вгадала. Дивіться, пів стакана соку з одного апельсина. Крутяк. Дивіться, скільки в нас вийшло соку. Цілий бокал, два стакани і одна кружка. Це десь було апельсинів вісім чи дев'ять штук. Ну, типу, досить непоганий результат. Я все ж таки встигаю на манікюр, тому йдемо. Які гарні квіти. Оця штука, мені здається, а, це, можливо, мав бути підземний перехід, чи що. Чи, можливо, метро. До речі, у Данангу місто мільйонник, але немає метро. Ось так, на пляжі на вечір завжди багато людей. Дивіться, скільки байків в дві сторони припарковані. Тому так, йду на манікюр, потім додому та й все. На сьогодні свій план виконала. Всі задачі, що собі поставила, все зробила. І на нігті йдемо ось такими вуличками, типу скорочена дорога. Хочу вам показати, як в'єтнамці ось висаджують різні овочі, фрукти. Вони садять ось таких пінопластових ящиках. І йдемо спочатку ось таке захолустя, я навіть не знаю, як це назвати. Виглядає як смітник, але бачу, що ось там ростуть банани, папая. Ось зараз піднімемось. І ось також в ящиках щось, напевне, вирощують. Ось маленька папая. Дивіться, скільки багато, зараз вам покажу. Ой, так, кущ із чимось. Клас. Якщо чесно, не знаю, що це. Хто знає, пишіть в коментарях. Ось бачу, ящерка вже побігла, йо-моє. Потрібно звідси виходити. Таке маленьке дерево, а скільки на ній плодів папаї. Ось такі високі. Так. Ну, класно, але якось так все виглядає. Щось не дбають за цим всім. І ось тут бачу виноград у когось є в будинку. До речі, перший раз бачу виноград. Так, ось цей виноград, що я вам показувала. І дивіться, тут в когось також в ящику ростуть помідори. Надіюсь, я не помиляюся, це помідори. Ось. Але слухайте, як для ящика, в принципі, непоганий врожай. І досить високий. І ось плететься виноград, ось там є зелені бубки вже. Ось тут його так багато, в когось в дворі росте. Hello! А, <laughs> вони мені показували котика. У цьому захолусті ще й коти лазять, хоча я його не бачу, зараз як вискочить на мене. Ось вам ще доказ того, що в'єтнамці дуже привітні люди. Hello! <laughs> Помахали мені.
Тобто я ось так нагло зайшла в їхній город, майже в їхнє подвір'я, а вони мені помахали, ще й кота показали. Мені здається, якби я це зробила в нас, це було перше питання, чого сюди прийшла і чого ти взагалі знімаєш мою хату. Дивіться, скільки манго, вау! Це така маленька тоненька вуличка. Але тут навіть ось в людей є не що таке велике подвір'я. І як для в'єтнамців воно досить, досить велике. Тому що, ось бачите, тут такі будинки, міні-подвір'я. Ось типу такий дах від дощу. Ось тут також. Тут ось також якесь будівництво. І тут вже здалеку чути, що хтось щось нарізає. Ось собі хлопець відпочиває, а там на кухні щось ріжеться. Класно. Мені здається, чим глибше ми заходимо в вулички, тим вони тонші стають. І, до речі, у них ще така мода ставити байки в хаті. Дивіться, ось вони тут живуть. Готують їсти, дивляться телевізор. Класно. <laughs> Якісь рослини висаджують. Ось ми вже вийшли з вуличок, попали трішечки в цивілізацію. І дивіться, тут так в горшку росте помела. Дуже такий приємний запах. Я спочатку подумала, що це ось ці зелені апельсини, тому що дуже маленьке і схоже. Але знизу висить вже ось така велика помела. Клас. І, до речі, такий запах взагалі цитрусу тут. І вирощують ось так в горшку біля звичайного готелю. Спа-зона, там ось басейн. Зараз глянемо. Я так розумію, це басейн від готелю. Ось так. Красиво. Так, ось ми дійшли до нашого салону. Ми йшли пішком, тут, до речі, завжди дорога довга, займає часу. Хвилин сорок, напевно, потрібно було йти. Hello. Тапулі. Сервіс, завжди тобі все подають, відчиняють двері. Сьогодні у мене процедура з ванночкою. Бачите, як тут, до речі, прикольно придумано. Ось така зразу ванночка. Типу, ось там можна просто ось так ставити ноги, а хто замовляє з ванночкою, знімається ось ця кришка і ось так виходить ванночка. Прикольно. І як завжди, в чотири роки, а то і в шість, працюють дівчата. Так, ось мій новенький свіженький манікюрчик і, звичайно, педикюрчик. Також одинаковий колір. Заплатила я за манікюр і педикюр п'ятсот сорок тисяч. Тепер рухаємося в сторону дому.
І також ідемо пішком. Заходила, ще було більш-менш світло на вулиці, а повертаюся вже ніч. Хоча я б не сказала, що вони довго робили. Плюс того, що вони роблять не в чотири роки, а сьогодні взагалі робили в шість. Тобто дві дівчинки робили, а третя бігала, як то допомагала. Підносила, заносила, виносила, ось так. Дивіться, вечеря. Ну як можна в такому смітнику взагалі сидіти і їсти? Я не знаю. Що ж, друзі, на сьогодні вже хочу завершувати сьогоднішнє відео, сьогоднішній влог. І, до речі, я дивилася свою статистику, і мене дивляться вісімдесят відсотків непідписаних людей. Тому рекомендую вам підписатись, вам не важко, а мені приємно. І до завтра всім. Всім гарного дня, гарного вечора і пока-пока!